Всім привіт! Сьогодні в випуску. Палкін відповів Суркісу, який звинуватив «Шахтар» у впливі на суддівство. Руслан Маліновський у символічній збірній десятого туру серії А за версією SofaScore. Довбик може покинути Рому цієї зимою. Ванат. В Іспанії вболівальники, на відміну від українських, підтримують. Генеральний директор донецького «Шахтаря» Сергій Палкін відреагував на заяву президента київського «Динамо» Ігоря Суркіса, який після класичного матчу звинуватив гірників у тиску на арбітрів. Відверто кажучи, я здивований коментарями пана Суркіса. Давайте подивимося на два наші останні матчі з «Динамо». Безумовно, вони були емоційними. Саме за це ми і любимо футбол. Експерти та вболівальники одностайно відзначають, що давно не було таких яскравих і напружених класико. Це важливо сьогодні для українського футболу. Якщо ж оцінювати не емоції, а саму гру, то в обох матчах «Шахтар» виглядав сильнішим за суперника. У першому кубковому поєдинку протягом двох третин зустрічі на полі домінувала одна команда – це «Шахтар». Наприкінці «Динамо» змогло скористатися нашими помилками і пройти далі. А ми прийняли цю поразку гідно і потиснули руки. Другий матч уже в чемпіонаті підтвердив про те, що ігрове домінування було не випадковим. Ми заслужено перемогли і подарували вболівальникам не лише результат, а й красивий змістовний футбол. Пан Суркіс сказав: «Я довго мовчав, але варто «Динамо» вперше за півтора року програти в чемпіонаті, і ми чуємо гучні емоційні заяви. Ми в «Шахтарі» говоримо про проблему суддівства давно і послідовно. При цьому відзначаємо якісну роботу арбітрів, коли вона справді заслуговує на визнання, як це було після кубкового матчу, про що говорив наш головний тренер Арда Туран. Що стосується останньої гри з «Динамо», на нашу думку, там були помилки суддів. Зокрема, гол суперника був забитий з порушенням правил. Гравець «Динамо» перебував у офсайді. Ми офіційно направляємо звернення до комітету арбітрів щодо цього епізоду. Також епізод із Ярмоленком, коли він схопив за горло і фактично душив Валерія Бондаря. Очевидно, тягне на вилучення, але залишилося без уваги. Тема суддівства справді гостра, і більшість клубів про це говорять. Усі, окрім «Динамо». І показово, що вони почали її порушувати саме після першої поразки. Ми в «Шахтарі» воліємо говорити не емоціями, а фактами. Перемогли і подарували вболівальникам не лише результат, а й красивий змістовний футбол, заявив Сергій Палкін у коментарі для прес-служби «Шахтаря». Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.
Український хавбек Дженоа Руслан Маліновський увійшов до символічної збірної десятого туру серії А за версією статистичного ресурсу SofaScore. У поєдинку проти Сассуоло Маліновський відкрив рахунок і допоміг своїй команді здобути важливу перемогу з рахунком два один, що дозволило Дженоа піднятися з останнього місця таблиці на вісімнадцяту сходинку. За свій виступ Руслан отримав високі оцінки від SofaScore – вісім і три бала. Український форвард Роми Артем Довбик потрапив у сферу інтересів Мілана. Про це повідомив журналіст Лука Кохен. За даними джерела, італійський гранд уже веде переговори щодо можливого трансферу двадцятивосьмирічного нападника римського клубу. Очікується, що Довбик може стати заміною мексиканському форварду Россонері Сантьяго Хіменесу, який наразі відновлюється після травми, що має також психологічний характер. У нинішньому сезоні Артем Довбик провів дванадцять матчів у складі Роми у всіх турнірах, відзначився двома голами та однією результативною передачею. Згідно з оцінками порталу Transfermarkt, ринкова вартість українського нападника становить двадцять п'ять мільйонів євро. Нападник Жирони Владислав Ванат порівняв футбол та життя в Україні та Іспанії. Вже впізнають на вулицях. Ось коли виходили до торгового центру, то підходили люди фотографуватися, але в Києві те саме було, тож це не новина. Менталітет у них класний, іспанці всі привітні, всі бажають тобі всього найкращого. Вболівальники, на відміну від українських, підтримують тебе. Їжа смачна, тренувальна база класна, погода тепла, сонце, так що все гаразд. Футбол, звичайно, інший, багато що по-іншому в Іспанії. Зазначимо, що після переходу до Жирони Ванат зіграв за каталонців дев'ять матчів, в яких забив три голи та віддав один асист. Український захисник П С Ж Ілля Забарний демонструє впевнену гру в своєму дебютному сезоні в Лізі один та входить до числа лідерів команди за важливими статистичними показниками. Так, двадцятитрьохрічний футболіст посідає місце у топ три гравців паризького клубу за кількістю виносів м'яча двадцять сім і відборів тринадцять, що підкреслює його надійність у захисній лінії. Нагадуємо, цього літа П С Ж придбав Забарного у Борнмута за шістдесят три мільйони євро. У поточному сезоні український центрбек уже провів тринадцять матчів у складі французького гранда та відзначився одним забитим м'ячем. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.